Мої вітання у прямому ефірі Одеського обласного державного телебачення. Інформаційна програма «Факти». В Одесі знову вибух. Цього разу біля одного з комерційних банків, що розташований у Київському районі міста. Інцидент трапився о 3:30 ранку 6 лютого. Невідомі підклали під вікно відділення фінансової установи вибуховий пристрій. Подробиці надзвичайної ситуації далі.
Вибух біля відділення банку стався о 3:30 ранку. За попередніми даними правоохоронців, зловмисники підклали під вікно відділення вибуховий пристрій з еквівалентом потужності 200 грам тротилу. В результаті вибуху було пошкоджено кілька вікон приміщення банку. Ось що про це кажуть свідки подій.
Ну, неожиданно, когда вы спите, и бух. Сначала думала, колесо у кого-то на скорости лопнуло. Потом думаю, может, в мусорку кинули что-то. Ну, не подозревала даже.
Окрім банку, від вибуху також постраждали прилеглі будинки. Від вибухової хвилі у вікнах повилітали шибки. Нині люди намагаються оперативно все це відновити.
Мама после инсульта. Можно?
Когда это, как это случилось?
Я не знаю. Вот видите, я с пленкой и с этим самым, закрытым окном.
На місці, де стався вибух, приїхали представники ОБСЄ. Вони проаналізували наслідки надзвичайної ситуації. Після цього, кажуть, всі свої спостереження в письмовій формі вони передадуть до центрального офісу організації.
Чтобы более правдиво ну, наши наблюдения доставить в отчете в штаб-квартире общего содружества ОБСЕ.
Це вже не перший інцидент з цим відділенням банку. У травні минулого року на нього також був зроблений замах. Невідомі намагалися підпалити вхідні двері. Правоохоронці кажуть, тоді керівництву банку було рекомендовано посилити заходи безпеки і встановити по периметру систему відеореєстрації. Але в банку до цього не прислухалися. Сергій Козачинський, «Факти».
Підозрілий предмет, який 6 лютого вранці виявили біля офісу такого ж банку на Дніпропетровській дорозі, виявився вибуховим пристроєм. Як повідомляє керівник прес-служби обласного управління МВС Володимир Шаблієнко, інформація про підозрілу коробку, залишену біля вхідних дверей банку, надійшла від громадян на лінію 102 близько 8 ранку. Міліція знешкодила вибуховий пристрій. На місці працювала слідча оперативна група райвідділу міліції.
Шановні громадяни, у зв'язку з загостренням ситуації у Донецькій та Луганській областях Державна служба України з надзвичайних ситуацій звертається до вас з проханням бути пильними та завжди пам'ятати основні правила дій при виявленні підозрілих та вибухових предметів. Для того, щоб вирізнити вибухові пристрої з-поміж усіх інших, варто запам'ятати їхні характерні ознаки. Предмети є незнайомими або незвичними для цієї території. Наявність звуків, що лунають від предмету, миготіння індикаторної лампочки, наявність джерел живлення на механізмі або поряд з ним, батарейки, акумулятора тощо, наявність розтяжки дротів. Найчастіше вибухові пристрої можна виявити у місцях масового перебування людей. Тому, якщо ви побачили підозрілий предмет на вулиці, негайно зателефонуйте до служби порятунку за номером 101 або у відділення міліції за номером 102. Попередьте перехожих про можливу небезпеку. Пам'ятайте, одна з основних причин нещасних випадків – грубе порушення елементарних правил безпеки. Знешкодити вибуховий пристрій можуть лише підготовлені спеціалісти після виведення людей із небезпечної зони. Продовжуємо наш випуск. Президент України підписав закон про внесення змін до деяких законодавчих актів України щодо удосконалення порядку проходження військової служби і питань соціального захисту громадян України, які проходять військову службу під час особливого періоду. Про це повідомляє прес-служба глави держави. Крім того, закон передбачає підвищення призовного віку до 27 років і зменшення кількості підстав для отримання громадянами України відстрочки від проходження строкової служби. У документі зазначено, що за працівниками, які були покликані під час мобілізації на особливий період і підлягають звільненню з військової служби у зв'язку з оголошенням демобілізації, але продовжують військову службу за контрактом, зберігається місце роботи, посада, середній заробіток на підприємстві, в установі організації, незалежно від підпорядкування та форми власності, більш ніж на один рік, додали у прес-службі. При цьому призовники зі ступенем магістра будуть служити до 12 місяців, раніше до 9. Нагадаємо, після проведення четвертої хвилі мобілізації в Україні може відбутися призов на строкову службу в армії. Президент України 5 лютого провів зустріч з державним секретарем США Джоном Керрі. Держсекретар США заявив, цитата, «Сьогодні я тут спеціально для того, щоб передати підтримку і добру волю від президента Обами всього американського народу українцям на їхньому шляху до демократії та свободи і, найголовніше, в їхньому невід'ємному праві захищати свою територію та суверенітет».
Ми шануємо і захоплюємося тим, як українці це роблять. Петро Порошенко подякував Сполученим Штатам за підтримку та наголосив на тому, що Україна залишається прибічницею мирного врегулювання конфлікту у Донецькій та Луганській областях і наполягатиме на виконанні мінських домовленостей. Також президент Петро Порошенко провів переговори з федеральним канцлером Німеччини та президентом Франції. Сторони підтримали мирне врегулювання конфлікту у Донецькій та Луганській областях і висловили сподівання, що Росія зацікавлена у цьому. Петро Порошенко, Ангела Меркель та Франсуа Оланд обговорили шляхи реалізації мінських домовленостей, які є основою вирішення конфлікту, і напрацювали спільні пропозиції щодо подальших кроків. Троє лідерів закликали до негайного припинення вогню, виведення іноземних військ з України, відведення важкої техніки та озброєнь, закриття кордону і звільнення всіх заручників. Далі у нашому випуску: в Одеській обласній державній адміністрації пройшло засідання регіональної ради підприємців в Одеській області. У рамках заходу були розглянуті питання щодо основних змін, внесених до Податкового кодексу України, а також особливостей у нарахуванні та сплаті єдиного соціального внеску малим та середнім бізнесом у нинішньому році.
1 січня в Україні набув чинності закон про зміни в Податковий кодекс. Податкова реформа повною мірою відображає ідею уряду затягнути паски і серйозним чином збільшує податкове навантаження на населення як фізичних, так і підприємців. Мова йде про зміни у податках на нерухоме майно, плати за землю, реєстрацію трудових договорів та інші.
Бизнес просто не готов к этим изменениям. Реально не готов сегодня платить эти средства, потому что это остановит бизнес. Особенно это касается малого и среднего бизнеса. Не только не ослаблена сегодня ситуация по налогообложению, по прессу налогообложения, а этот пресс еще усилился.
Спроба провести діалог між платниками податків та владою – ініціатива Ради підприємців.
Обязал практически бизнес перейти. Прошу опустить, кто против, воздержался.
Чиновники зазначають, вдосконалювати податковий кодекс країні необхідно, проте, можливо, не в такі стислі строки.
Я тоже не сторонник того, чтобы 28 12 в полпятого утра принимался закон, а 01.01 он уже вводился. Не в восторге никто. И я вам скажу больше, не в восторге от таких движений и сотрудники фискальной службы.
Нашей общей задачей остается наполнение бюджета. Главным резервом все-таки, мы считаем, будет добровольное декларирование и уплата налоговых обязательств, а также вывод экономики из тени.
За інформацією Державної фіскальної служби Одещини, минулого року платники податків нашого регіону направили до бюджету усіх рівнів 7,5 мільярдів гривень.
Если нет, тогда основные базовые параметры, я думаю, что мы сегодня.
Це на 873 мільйони більше, ніж за 2013 рік. Ольга Міщук, Віктор Доманський. Факти.
Вранці 6 лютого на вулиці Садиковська в Одесі горів житловий триповерховий будинок. Як повідомила прес-служба регіонального управління ДСНС, виклик на спецлінію 101 надійшов о 7 ранку. На момент прибуття рятувальників з квартири на першому поверсі з вікна йшов густий дим і відкрите полум'я. Дим швидко поширився на другий і третій поверхи, включаючи сходи. Таким чином, жителі квартир верхніх поверхів не мали можливості самостійно залишити приміщення. Співробітники ДСНС провели негайну евакуацію людей. З другого і третього поверхів за допомогою автодрабини евакуювали 16 осіб, серед яких жінка-інвалід і двоє дітей, молодшому з яких всього 2 тижні. Розповсюдження вогню на сусідні квартири вдалося уникнути. Складність гасіння пожежі полягала у тому, що квартира, в якій виникла пожежа, була сильно захаращена. Загиблих і постраждалих немає. Причина пожежі встановлюється. 5 лютого опівночі до служби порятунку 101 надійшло повідомлення про те, що в селищі Авангард по вулиці Базова, 4 виникло загоряння одноповерхового складу з канцелярським приладдям, іграшками з різноманітних матеріалів, газовими балончиками для заправки запальничок тощо. У будівлі, у якій виникла пожежа, було 4 склади, два з яких охопило полум'я. Загиблих та постраждалих немає. На місці події працювало 11 одиниць пожежно-рятувальної техніки та 43 співробітника ДСНС особового складу. Можлива причина пожежі – коротке замикання електромережі. Зазирнули в очі смерті та не зламалися. Солдат, поранений у бою під Попасною, розповів подробиці жорстокої сутички, що сталася 1 лютого. Після цього бою він та ще троє його побратимів потрапили до шпиталів різних міст України. Поранені сумісні з життям, але ушкодження дуже серйозні. Лікарі кажуть, саме у період реабілітації можуть виникнути ускладнення. Отож, життя бійців все ще під загрозою. Деталі у сюжеті.
Про бій під Попасною, де Анатолія було поранено, він розповідає у подробицях. Ззовні спокійний і тільки очі видають, що солдат знову важко переживає жахливі події.
Первым выскочил наводчик БМП. Его ранили в глаз. Командир БМП Коля выскочил. Ему левую ногу осколками порвало.
Під час протистояння нападники влучили і в Анатолія.
Я лежал, рукой я провел сюда, потому что мне жарко было, начала кровь течь. Тут я почувствовал, что что-то разорвано.
Пацаны сказали: «Сейчас мы тебя вытянем».
Боєць каже, що під час сутички, яка сталася 1 лютого під Попасною, чисельність супротивника перевищувала чисельність його батальйону майже у 6 разів.
Они стреляли стрелковым оружием. Потом с гранатомета, с РПГ они стреляли, это было прекрасно видно. Они не давали выйти просто с блиндажа.
Врешті-решт українським воякам вдалося дати відсіч нападникам.
Они, получается, отступили. Их уже не стало. Это, ну, по всей видимости, как сказали нам потом, это были чисто российские войска и Беларусь. Были черная форма и была зеленая. Там спецы были.
Українські бійці поступово знешкодили сили супротивника, та самим уникнути поранень не вдалося.
Очень большой взрыв, это был или подствольник, или РПГ, ну, сильно что-то здоровое. И у меня все помутнело, и я оказался вверх ногами. Я упал и услышал, как Юра наводчик крикнул, что бульдога разорвало, все, и вот там я и остался.
Внаслідок поранення в області шиї у Анатолія відняло руку. Багато осколкових ушкоджень, але найважче – це поранення легень, на яких зробили операцію.
Этот человек достоин звания героя, это однозначно, потому что то, через что он прошел, и тот, так скажем, вклад, который он сделал в оборону нашей страны, это многого стоит. Потому что тот бой, когда их было 9 человек, а тех было, с той стороны было 55 человек, мало того, что они удержали позицию, они уничтожили практически всех нападавших.
Життя Анатолія ще й досі під загрозою. Лікарі одеського шпиталю роблять все, щоб поранення не дали ускладнень під час реабілітаційного періоду. Тим часом поранений Анатолій, який, до речі, родом з Одещини, чекає на зустріч зі своїми рідними. Чоловік радіє, що вони побачать його живим. А одужавши, обіцяє знову повернутися на передову. Сергій Козачинський, «Факти».
Далі у нашому випуску: громадські слухання з приводу подальшої долі траси здоров'я побігли кінця. Їхнім результатом стали 38 рекомендацій щодо благоустрою і реконструкції прибережної паркової алеї. Згідно з ними, траса здоров'я розглядається як невід'ємна частина парку «Ювілейний», є його головною пішохідною алеєю з відділеною велодоріжкою. Ініціативна група також пропонує зберегти трасу здоров'я зеленою зоною, а парковки і транспорт винести поза її межі.
Рекомендації, що запропоновані ініціативною групою, є бажаними для виконання міською владою, адже в них детально продумано, як можна дійсно покращити відпочинок одеситів на трасі здоров'я. Чи не найцікавішою є пропозиція подовжити трасу здоров'я від Ланжерону до 16-ї станції Фонтану. Така ініціатива вже погоджена з міським головою. Також активісти наполягають, розширювати алею не варто, аби зберегти дерева, що висаджені вздовж траси. Пізніше зелених насаджень навіть має стати більше. В цьому допоможуть працівники ботанічного саду, а також небайдужі одесити.
Поміж деревами з нуля буде створена бігова доріжка, пішохідну поновлять. Однак доведеться поступитися переміщенням туристів на електромобілях.
Трасса здоровья будет полностью закрыта для любого транспорта, кроме обслуживающего транспорта, который может проезжать ночью, и кроме транспортно-экстренных служб. А функцию перемещения туристов должен взять на себя водный транспорт. И должно быть восстановлено водное сообщение между Ланжероном и Аркадией, как минимум, если мы говорим пока об этом участке побережья.
Парковкам у зоні траси здоров'я категоричне ні, аби не стимулювати в'їзд автотранспорту до зеленої зони. Багаторівневі стоянки вище Ланжерона – таким є рішення міської влади, яке поки що чекає свого втілення.
Проезд инвалидов, у которых автомобиль – это средство протезирования, через арку Ланжерон свободен. Причем им не нужно платить деньги за проезд, как сейчас там есть шлагбаум, который собирает там 7 гривен, по-моему, за час, чтобы проехать. То есть проезд вообще будет свободным. Там никаких шлагбаумов и денег за проезд не предполагается решениями слушаний. Дальше будет абсолютно свободный проезд любого электротранспорта. То есть любые электромобили или любой транспорт, который не использует двигателя внутреннего сгорания и не вырабатывает выхлопные газы, в Приморской зоне возможен.
П'ятої ранку і до першої години ночі проїзд через арку Ланжерона будь-якого автомобільного транспорту пропонують заборонити. Майя Жакова, Владислава Приходько. Факти.
Повертаючись до свого коріння, в Одесі вперше прозвучить третя симфонія українського композитора Бориса Лятошинського. Цього року виповнюється 120 років з дня народження композитора. Музика маестро за радянських часів несправедливо замовчувалась. Диригент Національного філармонічного оркестру Оксана Линів прагне нагадати українцям про музичний геній співвітчизника.
Борис Миколайович Лятошинський – український композитор, диригент і педагог. Вважається одним з основоположників модерного напрямку в українській музиці, неодноразовий член журі міжнародних конкурсів. Проте за часів радянської влади чудова музика цього композитора несправедливо ігнорувалась. І зараз український народ так і продовжує недооцінювати свого талановитого співвітчизника минулих літ.
В нас, мені здається, в українців є така риса, що бігом-бігом щось чуже, що все, що чуже, воно все чимось краще, ніж те, що наше. І так ми на своє трошки недооцінюємо і надаємо йому мало уваги.
Сама Оксана – львів'янка, але доля прославила її в кругах німецького суспільства. Гарне навчання та природний талант привели Оксану до німецького симфонічного оркестру. Однак рідні корені дають про себе знати, і вже у 2008 році диригент Оксана повернулась до України, аби підтримувати духовні цінності рідного народу.
Ті декілька вікон часу, які в мене там є в календарі, я хочу щось робити в Україні. Оце є таке моє кредо. Це мені здається, що людина, Яка відривається від свого коріння, вона потім дуже швидко зачахне.
Диригент Оксана розповідає, що в Німеччині та в інших куточках світу, де їй довелось побувати, духовна освіченість людей ставиться вище, ніж в нашій країні. Музиканти там мають велику підтримку держави, нові інструменти та велике фінансування для театрів. Зараз Оксана має багато пропозицій для роботи в інших державах, але через запал талановитих українців та любов до України Оксана не може собі дозволити покинути батьківщину.
По таланту, по нашому бажанню, по нашому горінню ми не гірші нічим абсолютно. Тобто в нас складніші умови. І я от говорю зараз артистам цілий час, вони підходять з нотами, там, з помилками, ми все коригуємо. Я кажу, вам треба пам'ятник поставити за те, що ви працюєте в таких умовах і, ну, саме по такому матеріалу, на таких інструментах.
В Одесі є чудова нагода послухати класичну музику саме українського композитора у стінах Одеського філармонічного оркестру. Ірина Рогозянська, Владислава Приходько. Факти.
На цьому все. Я з вами прощаюся. Бажаю гарного настрою і міцного здоров'я. З вами була Валентина Старовойт. До побачення.